Всім доброго ранку. Судячи по цьому фону, я должен тут стоять був з плешньою, і з чемоданом, і жерлицями. Ну, по цьому фону видно, що льоду немає. Тому сьогодні я вирішив взяти реванш у щуки. Минулого разу було чотири спрацювання, ні одної риби. Сьогодні хочу її доловити. Сьогодні двадцять сьоме грудня. Зараз лодку на воду і виставляюсь тоді по-бистрому. Причал незмінний мій. Живчик шевелиться. Все чітко. Да, погодка, звісно, не дуже, но вибору немає. Звідси десь почну. Сильно далеко не хочу запливати, бо волна і буде погано видно. Так. Глибини я тут знаю, тому ставить буду, не боячись. Отак. Відразу спрацював. Не знаю, буду ставити таких. Це що поганенький. Все, за спинку. Гачок шостого номеру.
Все. Ну, нутрія поплила. Не знаю, видно, ні? Чи кажу нутрія, видра. Прикольно, малесенька, правда. Вона. Опа, наїжачилась, мене побачила. Все. Перший є. Ставлю решту. Правда, проти вітру буду зараз плить. Ну нічого. Останній кружок. Виставляю і буду йти очікувати. Не знаю. Відразу мені живець показався таким більш активним. Зараз щось він у відрі притих. Чи не буде це сигнал для того, що сьогодні рибалка буде не довгою. Ну, все залежить від настрою. Настрій у мене є, а от у риби є настрій їсти, я не знаю. Ну, буду сподіватися, що є. Все. Тут чотири і на тій стороні одинадцять. Морозу немає. Я їхав, показувало нуль. Ну, зараз в руки геть не замерз. Все, я виставився. Без десяти вісім. Раніше не зміг. Та й раніше воно темно ще. Це щоб жерлиці ставити, то нормально було б. А так. Та прийшов подивитися. Друзі, є одне спрацювання.
Ну, я не бачу, щоб тягало кружок. І не вітром це його явно перевернуло. Тому зараз буду плить, дивитися. двадцять хвилин дев'ятого є спрацювання. Живчика я одного візьму на всякий випадок. Не тягало кружок нічого. Може вона крючочок маленький. Вона могла його о, такого худий, щось він страшний геть. Друзі, повна вимотка, але вона може бути із-за того, що вітер в ту сторону. А ні, щось все ж таки є. Друзі, є перша щучка. Невеличка. Ну, вже я з рибою. Це круто, звісно. Не взяв інструмент, це погано. Ну, вроді не глибоко. Взяла. Клас, ребятки, от перша щучка есть. То може сьогодні й буде щось, не знаю. Ну, вже мені надію вона подарила ця рибинка. Тому зараз виставляюсь і чекаємо знову. Може сьогодні буде і трофей, як ви думаєте? Ні, ну класно. Вони красиві тут такі. Все, малиха йде додому. Давай, я думаю, крупніша рибка теж захоче чудових карасиків. Все, все нормально, я поплив на базу. Все, мені залишається тільки чекати наступних спрацювань. дванадцята година. Покльовок немає більше. Вітер піднявся. Я сидів в машині.
Кину зараз пару разків. Піду знову. Я розчитував, звісно, на кращий кльов. Все, завершив я сьогоднішню риболовлю. Результат: одна щучка. Ну, я відпочив, провів нормально час на свіжому повітрі, так що я не сильно за це переймаюсь. Тому всім до побачення, бережіть себе і ходіть на риболовлю. От такі бувають риболовлі.